Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! У світі є дуже багато професій, у володарів яких є справжні працьовиті руки. Хлібороб вирощує золоту пшеницю та жито. Пекар випікає із борошна духмяний хліб із золотою скоринкою. Садівники та городники вирощують для нас смачні овочі та фрукти. Бджоляр своїми золотими руками збирає для нас цілющий мед. Умілі руки швачки здатні пошити гарний та зручний одяг. В містах та селах виростають нові будинки. Їх споруджують працьовиті руки будівельників. Малята, запам'ятайте, будь-яку працю, а особливо ту, яка потребує майстерності, тяжкої праці, потрібно шанувати та поважати. Дітки, я вам зараз загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати, про яку професію йде мова. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Звичайно, малята, це кухар. Одяг, в якому працює кухар, відрізняється від одягу людей інших професій. На голові у кухаря обов'язково є капелюх. І кухар обов'язково одягнений у фартушок. І сьогодні, діти, ми з вами на занятті зробимо фартушок для кухаря. Для того, щоб зробити фартух для нашого кухаря, нам знадобиться клей, пензлик, готові шаблони з кольорового паперу. Починаємо роботу. Спочатку викладаємо деталі аплікації на картон. Кладемо шаблон фартуха, зверху на нього кладемо карман, в карман ложку. Прикрашаємо фартух кружечками зверху, а сам карман квадратиком. Приклеюємо наш фартух, потім те саме будемо робити з карманом. Але верх кармана ми майже не промазуємо клеєм, адже він нам знадобиться для того, щоб в нього помістити столові прибори, ложку. Тепер будемо декорувати наш фартух фігурами. Квадратиком прикрасимо карманчик, а кружечками верх фартуха.
Доповнюємо наш фартух зав'язками зверху та по бокам. Ось такий фартух для нашого кухаря у нас вийшов. А зараз давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Молодці, гарно впорались. Малята, про що ми з вами говорили сьогодні на занятті? Правильно, про професії. У світі є дуже багато професій. А зараз мені час вже з вами прощатись. До побачення! Чекаю на ваші роботи.